Розслабся і зрозумій, що ти перебуваєш усередині природи.
І хай вона веде.
І нехай вона веде. Головне – віддатися природі.
Тобто я кидаю весла. Є течія, я кидаю весла.
Так. Так.
А течія є.
Мені навіть і це не важливо.
І це не важливо. Ось так взагалі все відпустити?
Так.
Це можливо?
Якщо ти віриш у мудру, велику, вічну, всемогутню природу, то, на мою думку, це найрозумніше рішення.
Так, це дуже влучно звучить. Ніщо не в моїй владі.
А, ні. І крім того, все, що ти вигадаєш, щоб йти проти цього самостійно, лише підкреслює нікчемність, обмеженість, нерозуміння, незнання, незгоду з цією великою природою, у якій ми існуємо. Нічому не опирайся, нічого не вигадуй. Спробуй просто зрозуміти, що являє собою сама природа, погодься з нею, прилучися до неї. І ти знайдеш найоптимальнішу складову свого існування.